Степ широкий, степ безмежний. Лиш шелест трави від легенького вітерця порушує спокій дикого поля. Довгий час ця місцевість була майже незаселеною. Лише поодинокі хутірці траплялися по балках та біля ставків. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році на територію нинішнього села Яковлівка приїхало декілька сімей на возах. Серед цих сімей були сім'ї Логвиненка Єгора, Михайлюка Григорія, Калини Олександра, Вовка Федора, Логвиненка Самійла та Логвиненка Якова. Жінки із клунками, діти на возах, худоба біля возів, а на вулиці осінь. За одними переказами, ці переселенці перезимували і лише навесні почали будуватися. За іншими, чоловіки почали обробляти деревину для хат, жінки ногами місили глину і будувалися. Що ж привело людей із добротних сіл у незвідані землі? Можливо, це був страх перед розкуркулюванням, можливо, щось інше. Сьогодні нам залишається лише здогадуватись. Але у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на карті Радянського Союзу з'явилось маленьке село Яковлівка. дев'яносто років минуло з того часу. Давайте ж завітаємо у це село і подивимося, що змінилося за ці роки. Ми на звичній для всіх вулиці Леніна. Довгий час цього порядку не було взагалі. Тут було невелике поле, а далі колгоспний сад. Вся вулиця Гагаріна – це колишній колгоспний сад, залишки якого і досі збереглися за її межами. А того порядку, що на вулиці Свердлова від Мельниченка Анатолія до Пушкар Надії, довгий час не було взагалі. На цьому місці було колгоспне поле. Як ви бачите, зараз воно замінене на футбольне. Ось на цьому місці колись розташовувався сільський клуб, а за моєю спиною стояла хата, яка певний час була то дитячим садочком, то школою, а в роки війни німецькою комендатурою. До речі, так як на той час школи в селі не було, то навчалися по хатках. Одна з таких хат була в селі Оддихні, дві інших на вулиці Свердлова, територія теперішніх домоволодінь Третяк Галини та Кузько Володимира. І ще одна хата там, де зараз господарює Приймак Олександр.
Як бачите, змінилося дуже багато. А з чого ж усе починалося? Починалося все з теперішньої вулиці Леніна, де поселилися перші жителі. Згодом сюди приїхали сім'ї із Яновичівки Тихопільської сільської ради, Грушевахи Барвінківського району та інших сіл. Саме на цьому місці оселився чоловік, на честь якого було назване наше село – Логвиненко Яків Омельянович. Через рік після поселення організували комуну, головою якої став Бахмут Гаврило Григорович. Згодом було організовано колгосп соцзмагання. Ішов тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Головою колгоспу став Логвиненко Яків. За переказами, під час війни Яків разом із односельцями відступав у район Сіверського Дінця. Там вони потрапили під обстріл. Загинули всі. За іншими переказами, Яків іще з'являвся на території нашого села. Але до сьогодні відомо, що на території нашого села прямих нащадків цієї людини, на жаль, немає. Отже, на чолі колгоспу стає розумна людина, талановитий керівник Калина Михайло Олександрович. Зранку до ночі над селом було чути стук молотків і сокир. Люди будувалися, а на вихідних брали вила і йшли в той куток села, де місили глину на горище. Просто так, без запрошення. А як же? Завтра тобі доведеться будуватись, і допомога прийде обов'язково. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році представник з району, приїхавши на місцевість, порекомендував побудувати стадіон біля шкільного ставка. Чудова пропозиція, вирішили всі, але не погодився один – Халепа Іван Петрович. Мовляв, після кожного дощу на стадіоні буде вогко, а ось тут, перед вікнами школи, буде саме те, що треба. З того часу і розпочалося будівництво стадіону. Клуб колгоспу соцзмагання мав невеликий зал розмірами шість на п'ять, в якому знаходилася маленька сцена і зйомні стільці. Їх знімали під час танців. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в експлуатацію було прийнято будівлю нового клубу. Роки війни не обминули і наше село. Чоловіки пішли захищати батьківщину. Вдома залишилися жінки, діти, старі. Великих боїв тут не було, але німці погосподарювали добре. За нинішнім током вони влаштували бійню, де заготовляли м'ясо для своєї доблесної армії. В одній із сільських хат влаштували комендатуру. Худобу і птицю відбирали у населення.
Перший магазин в селі жителі називали Лабазик. Він довгий час знаходився там, де зараз розташовані сучасні магазини. Через деякий час його перемістили до колгоспної комори, де він доживав свого віку. Згодом в селі було побудовано новий магазин. Жителі називали його Скобяним. В цьому магазині продавалося все, але згодом він став просто господарчим магазином. До початку п'ятдесятих років медицини на селі практично не було. За будь-якою допомогою їздили до Краснопавлівки. Згодом медпункт організували в одній із сільських хат по вулиці Свердлова. Десь приблизно у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було побудовано нову будівлю медпункту, яка розташовувалася ось у цьому колись мальовничому місці. Під час головування колгоспом Московченком Олександром Івановичем у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було складено кошторис на проведення газу. Перший факел після урочистого відкриття запалав ось на цьому місці.
У дві тисячі другому році
І колгосп імені Ілліча припинив своє існування. На теренах колись багатого господарства утворилось товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Якорівська». Сьогодні на території села розташовується двісті п'ятдесят сім дворів. Проживає шістсот дев'яносто один житель. Переважно це люди похилого віку, які приїхали до нас із різних куточків бувшого Радянського Союзу. Але ми, молоде покоління та наші діти, можемо з гордістю сказати, що ми корінні жителі села Якорівка.